Генсек НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що бачить позитив у діях Збройних сил України в літньо-осінній кампанії 23-го року.
Теперь официально плохая новость.
Попри те, що лінія фронту майже не рухається. Він зауважив, що хоча фронт зупинився, інтенсивність бойових дій залишається дуже високою. Ми вражені хоробрістю та професіоналізмом українських збройних сил і їхньою спроможністю бити по тилах вглиб контрольованої Росією окупованої території. Військові успіхи можна вимірювати квадратними метрами та кілометрами, але й також втратами, які завдаються ворогу. Крім того, Україні, яка не має власного потужного флоту, вдалося відтіснити Чорноморський флот Ерефії із його військово-морських баз та забезпечити діяльність морського коридору.
Я б хотіла, щоб ми побачили фон того, що насправді відбувається у Польщі, тому що це дуже важливо. Перший пункт, про який варто пам'ятати, це те, що Польща прийняла в перші тижні повномасштабної війни найбільше біженців. Через Польщу українці втікали далі на захід. І тут українці отримували дуже багато різних допомог, і соціальної, і на дітей, і допомоги, яка залежала від статусу біженця. Не всім полякам це подобалось. Тобто тут виникло таке почуття несправедливості, чому українцям можна більше, чому тут Євросоюз нам дає так багато бенефітів і так далі, і так далі. Плюс до цього на цю саме емоцію, яка товаришує 20% поляків, бо тут дуже важливо розуміти, що більшість поляків підтримує Україну. І ми говоримо про недружню кризу в наших відносинах, дружніх відносинах. Якщо йдеться про ці негативні емоції, які відчувають 20% поляків, бо 80% поляків цих емоцій не відчуває, що показують опитування, то саме ці емоції підігріває антиукраїнська партія «Конфедерація», яка, нагадаю, теж пройшла в польський Сейм, зібрала 7% голосів. Друга річ, яку ми повинні пам'ятати, на Заході також є втома від війни. Нам може здаватись, що втомленими від війни можуть бути лише наші захисники на передовій. Але на Заході ця втома від самої теми війни також є, і люди десь її обходять стороною. Про це вказують останні опитування, які провела дослідницька група польська «Ібріс». По-перше, раніше, ми пам'ятаємо, всі поляки, практично 90% були за прийняттям біженців. На сьогоднішній день впало це число поляків, їх 69%. Друга річ, на яку я звернула увагу, це що 25% поляків проти прийняття Польщею ще більшої кількості біженців. І я бачу кілька вирішень цього питання, до яких перейдемо далі. Третя річ – це так, як ви сказали на початку, це час. Тобто некорисний час для цієї блокади, тому що навіть якщо в польських перевізників теоретично можуть бути до нас якісь питання, то вони не вирішуються за сьогодні, тому що старий уряд ще не пішов, новий ще не прийшов, і це найгірший час перед святами, найгірший час для католиків, тому що це важливий ці свята. Я не знаю, як це буде виглядати. В мене вже немає надій, що ця блокада припиниться до свят. Йдемо далі. Четвертий пункт. Звичайно, кожна влада, кожна партія хоче перекинути відповідальність на своїх наступників. Ніхто не хоче брати відповідальності на себе за нашу кризу, яка між нами з'явилась. Таким чином, польська правляча партія ПІС, Право і справедливість, хоче перекинути відповідальність на майбутній уряд Туска. П'ятий пункт, який я для себе занотувала, це цікавий пункт, про нього пише Збігнєв Парафіянович. Я вам покажу цю книжку, про неї і в Україні було голосно, і в усьому світі. Польська на війні, так, і тут ми можемо побачити Зеленського і Дуду, які ніби спинами до себе повернені вже на обкладинці. І про що йдеться в цій книжці? Тут автор зібрав, дуже хороший автор, зібрав розмови з міністрами і дипломатами уряд адміністрації президента Дуди і польського парламенту, а навіть польських спецслужб. Що з цієї книжки ми дізнаємося? Про те, що є образа певна в політиках польських на українську адміністрацію. Мовляв, українці, коли ми потрібні були їм, так, користувалися нашою допомогою. Коли ми перестали бути потрібні, думають польські дипломати, що виникає з цих розмов, вони не хочуть йти нам на руку, не хочуть вирішувати певних криз, і їм сьогодні вигідніше розмовляти з Берліном чи з Брюсселем. І це важливий пункт, на якому нам з вами, українцям, треба зупинитись. Тому що передусім нам треба подумати, чи ми формуємо з Польщею відносини лише на короткий проміжок часу, чи на віки, так? Тому що між нашими народами ці стосунки сформувалися, ці відносини. І незалежно від політиків, які будуть у влади, ми знаємо, що якби наші народи будуть весь час географічно, геополітично поряд і фізично. 3 мільйони українців у Польщі – це не тільки біженці, це ті люди, які живуть тут роками. Я живу у Варшаві вже 10 років. Тобто це люди, які тут давно теж. Якщо Київ відмовляється слухати поляків, а ми такі самі гонорові, у нас дуже схожі народи, то вони, відповідно, в них це викликає негативні емоції. Тому тут, якщо дивитися на те, чого робити сьогодні не треба, це, по-перше, не треба доводити до емоцій на кордоні, не треба грати в гру Путіна, тому що це його гра, сутички на кордоні, обходити цю блокаду, якщо є така змога. І розуміти, що якби заініціювала цю блокаду антиукраїнська партія, яка має всього 7% підтримки населення. Тобто ми говоримо де-факто про маргінальну групу, Так, меншість, яка абсолютно здестабілізувала життя більшості, тому що це торкнулося наших перевізників і польських перевізників це торкнулось. Я вам скажу, що я розмовляла з поляками, які кажуть, я вибачаюсь за таку ситуацію, я не знаю, що відбувається на цьому кордоні. Сьогодні я розмовляла перед нашим включенням з паном Давидом, це поляк, юрист, який зараз на кордоні в Дорохуцьку годує наших водіїв. Він і українських водіїв підгодовує, робить вареники, ліпить, і польських водіїв, які також не розуміють, що відбувається, бо вони стоять по українській стороні в черзі. Тому, українці, якщо ви мене чуєте, якщо ви живете поряд з кордоном, теж вийдіть, але не щоб сваритися, а щоб нагодувати водіїв і показати, яка ми гарна нація. Привезіть їм воду, тому що я чула, що по українській стороні польських перевізників ніхто не підгодовує. А Конфедерація на цьому робить саме хейт, на цьому їде, на цих злих емоціях. І ще для водіїв важлива порада. Якщо вас десь, я розумію, це емоційна ситуація, абсурдна ситуація і може бути важко, не давайте емоціям спусту, тому що Конфедерація записує відео, і ви стаєте зірками в польських ефірах, на їхніх ютубах. Ви навіть цього можете не знати, що вони вас записують на камеру. А це все робиться для того, щоб показати, а дивіться, які ці українці насправді, а дивіться, так не може бути. Тому тут не йдемо на поводу, не граємо в гру Путіна, це по-перше. По-друге, пам'ятаємо, що все-таки більшість поляків нас підтримує і також не розуміє причин цієї блокади. А по-третє, тут конкретно уряд і Київ повинен сісти за стіл переговорів. І зараз, коли наш прем'єр-міністр полетить у Брюссель, перше питання, яке повинно бути, це як розв'язати, як вирішити це питання. Тому що декілька пунктів є, які Україна може реалізувати. Це ті пункти, які стосуються про е-чергу. А потім можна, наприклад, один пункт зреалізувати і почекати, що відбудеться далі, перекинути м'яч на поле іншої сторони.